Всім привіт! Я Поліщук Анна, студентка Уманського національного університету садівництва, спеціальності «Соціальне забезпечення». Хочеш стати супергероєм у реальному житті? Обирай соціальне забезпечення та стань справжнім супергероєм без капюшону. Покращуй життя інших і отримуй багато лайків від долі.
Вступай на спеціальність соціальне забезпечення і роби світ трошки кращим кожен день. Звільни своє внутрішнє щедре я. Вибирай шлях до сердець людей. Спеціальність соціальне забезпечення чекає саме на тебе. Мрієш про роботу, де кожен день нова пригода? Вступай на соціальне забезпечення і допомагай людям, які потребують твоєї допомоги. Стань тим, хто зміцнює світ на краще.
Обирай спеціальність «Соціальне забезпечення» і допомагай робити життя кращим для всіх. Не просто студент, а рятівник емоцій. Обирай шлях до великих змін і вступай на соціальне забезпечення. Ми шукаємо геніїв доброти і майстрів соціального мистецтва. Обравши спеціальність «Соціальне забезпечення», ти зробиш світ кращим крок за кроком.